Рік, як плани і перспективи розвитку залишилися в минулому, малюючи для кожного з нас криваву червону лінію до і після. 12 місяців, як ворог зайняв будівлі і окупаційна влада оголосила про створення псевдоуніверситету. 365 днів, як захоплена інфраструктура, комп'ютерна техніка, мультимедійне обладнання, лабораторні пристрої, сільськогосподарські машини та устаткування, офіційні документи студентів та викладачів, договори з партнерами, архів університету та сільськогосподарські землі. Але це тимчасово. Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного продовжив надавати якісні освітні послуги, зберіг тисячі своїх студентів та науково-педагогічний потенціал. Адміністрація, викладачі і студенти зробили неймовірні кроки задля збереження університету та його належної роботи в умовах тимчасового переміщення на базу Запорізького національного університету. Ми відродимо наш університет. Саме тому збираємо всіх наших партнерів на національному та міжнародному рівнях і просимо підтримати наш заклад, який стане у післявоєнний час базою розвитку аграрної галузі півдня України. Ми відкриті до співпраці та вирішення разом майбутніх викликів. Україна вистояла, ДАТУ вистояв, ми усі вистояли.
Впевнені, що цей рік стане для нас роком перемоги та поверненням додому, до українського Мелітополя та в стіни нашого рідного університету. Все буде ДАТУ, все буде Україна!